Не встиг розширити. От так ці ребятки перезимували. <clears throat> Тут, звісно, це все було не откачане. Мідові рамки. Але почали потихоньку додавати, як то кажуть. Ах, молодці. Работки скільки в мене. Відьорка надо, лопатку, відро таку. І оце колупать його. Це прекрасна робота. І так з пчолами отаку щоточкою пробувати відмітати. Це сірий бакфаст Б три нуль шість А М Г. Молодчинки. Прекрасно спрацювали. Ну, вже вони на всіх рамках, вони вже дійсно всі займають тут. Крайні рамки. Ну, а тут розплодне гніздо. Ну все, зараз будемо працювати з ними. Робимо прививку, хочу зробити з них виховательку. Такий от ізолятор посажу. А для цього треба убрати оце творчество художнє. Треба брати відьорко. Класний, мені подобається цей сірий бакфаст. Темненький Б три нуль шість А М Г. Я взяв новий матеріал також від Брандструба. Це, е, ця Б три нуль шість А М Г, це вона походженням від е, Кельда Брандструба. А в прошлому году я взяв Б сімсот тридцять чотири, по-моєму. Тоже перезимували, хорошо розвивається. Ну, такого поки не віддать. Ну, там слабші вони були. З осені, як то кажуть. Так що, хто хоче заказати бакфаст від Кельда Брандструба походженням, телефонуйте. Зараз будемо неплодочки виводити, через два-три тижні будуть. Хто записувався, підуть по записі перші. А потім, ну, буває, що є і свободні остаються, хтось відказується, хтось, хтось в армію, когось відпустили з армії і так далі, виходить. Ну, ой. Ми беремо зараз це все діло і будемо качати мед. Качаємо мед. Чим ми будемо качати? Відром. Будемо руками і відром. Наскладаємо туди в відро меду і будемо потім отжмякувати його. Ну, а ці рамки віддамо, там купив впереді пусті П П С шестирамочники, П П У, хімексилен беушні. Медові рамки туди от водки, в шестирамочники, а сюди вощинку. От так от не встиг розширити вулика.
Напишіть, який у вас стан сімей. Ну, це лідери, таких не, такі не всі. Так обично в десятирамочниках повні, повні десять рамок буде. А бачите, лежак, багато меду, запас і температуру він держить краще. І виходить він лідер в розвитку. Так що починаємо виводити неплодочки. Телефонуйте, хто, хто хоче записатися. Плідні, неплідні матки, матки еф нуль, зимувалі матки еф нуль, деякі е, є ще. Е, і маточники на виході, рамки з засівом і так далі. Телефонуйте. Телефон на сайті paseka крапка in крапка ua. Матковивідна пасіка АМГ. Ставте лайк, пишіть ваш коментар, як у вас розвиток. Е, Кстати, я тут теж продиктую телефон на всякий случай, бо буває, пенсіонери дивляться, вони не знають, де там на сайті телефон шукати. Номер нуль шістдесят сім вісімдесят вісім три два два три нуль. Андрій мене звати. Матковод АМГ. Можете поставити це відео на, на паузу, перемотайте назад. <coughs> Візьміть ручку, папір. <coughs> Включіть і запишіть номер телефону, якщо ви пенсіонер і не знаєте, як на сайт зайти. Сайт paseka крапка in крапка ua. Дякую всім, підписуйтесь на наш канал Матковивідна пасіка АМГ, ставте лайк, а ми працюємо далі. Проходимося. Робимо виховательки. Ще три штучки і поки зупинимося. Подивимося, який буде спрос, скільки нам треба цих неплодок, плодок буде далі. Ну, далі будемо дивитися. Потім ще додамо, якщо треба буде. Дякую, колеги.